Світлана Буркова працювала продавцем в овочевому магазині. Точніше, це був не зовсім магазин, а невеликий бутик на першому поверсі торгового центру. Саме сюди Світлана вийшла після року роботи в ковбасному відділі. Подруги щиро дивувались, спостерігаючи за таким несподіваним поворотом у її кар'єрі, як можна після сервелату й буженини опуститись до редьки й кабачків. І це при тому, що її ніхто не вигнав з попереднього місця, навпаки, чесна й відповідальна Світлана завжди була на хорошому рахунку. А тут сирий бутик на самому вході в Т Ц. Влітку спека, взимку вітер із морозними потоками з дверей, що постійно відчиняються. І лише небагато хто знав справжню причину такого нерівноцінного обміну. Річ у тім, що попереднім продавчиням овочевого вдавалось надзвичайно швидко організувати своє особисте життя. А Танюшка Філатова взагалі пішла в декрет, познайомившись тут з симпатичним і, найголовніше, одиноким чоловіком. Саме її місце за прилавком і зайняла Світлана тридцять років. Повний штиль у стосунках і відсутність будь-яких перспектив. В очікуванні принца Світлана встала за ваги. В перший день до обіду в її павільйон зайшло п'ять чоловіків, один з яких був власником Алі. Потім два студенти купили по банану. Картоплею й морквою закупилась подружня пара, а дільничний Степанич зайшов привітатись, побачивши знайому продавчиню в новій ролі. Жодного гідного кандидата. Ввечері, прийнявши виручку, Алі запросив відзначити перший робочий день у хінкальну неподалік, але Світлана спокійно відмовила новоявленому кавалеру, одразу позначивши межі особистого і робочого. Потенційний принц з'явився перед Світланою тільки на завершення другого тижня роботи в овочевому бізнесі. Точніше, спочатку в бутик увійшла гітара в плюшевому чохлі, а потім, відступаючи назад, з'явився її власник. Спіткнувшись об поріг, він уже готовий був впасти на плиткову підлогу, але, вискочивши з-за прилавка, Світлана підхопила нещасного відвідувача. Це виявився невисокий хлопець в немодних окулярах з товстими лінзами. Світлана вже хотіла висловити принцу за його безглузде появлення і відсутність координації, але він раптом так весело засміявся, що її язвливий спіч так і залишився невимовленим. «Вибачте, будь ласка», – промовив відвідувач, задивився на вказівник і... Ось. «Нічого, буває», – відповіла йому Світлана. «А що ви шукали на вказівнику?»
Магазин музичних товарів. Він десь тут у вас повинен бути. Ну, не зовсім тут. Він на другому поверсі, від ескалатора направо і... Давайте я вас краще проведу. Що ви, я й так додав вам турботи, знайду сам. Але Світлані не хотілося просто так відпустити володаря такого чудового сміху. Мені якраз в ту сторону треба йти, не переймайтесь. А, тоді, звісно, буду дуже вдячний. Принц подобався Світлані все більше і більше. Вона давно зрозуміла, що чоловік має бути добрим і веселим. На красенів з холодними очима можна подивитися в кіно, а для довгого і щасливого спільного життя характер важливіший. Коли прийшли до музичного магазину, принц запитав у господарки Олени, чи є в продажу струни для гітари. Струни, звісно, були, Олена почала пропонувати йому різні варіанти. При цьому, як здалося, Світлані відверто фліртувала з покупцем. Навіть близькість подруги її не збентежувала. Але плавне протікання розмови змінив сам принц, який запитав, чи є у продажу настінні тримачі для гітари? Відповідь була негативною. Збентежена незвичним запитом, Олена запропонувала йому лише підлогові підставки. Ні, підлогові не підходять. У мене вдома дві кішки, постійно дряпають і валять гітару. Ось і вирішив дізнатися, чи є у вас настінний варіант. На жаль, немає, розвела руками Олена, при цьому зробивши це так, щоб принц зміг оцінити її ефектний бюст і талію. І тут Світлана зрозуміла, що настав час перехопити ініціативу. «У мене є такий тримач, абсолютно новий», сказала вона, розуміючи, що бреше, але вирішивши, що на війні всі засоби хороші. «Вау!» – радісно вигукнув принц. «А ви теж граєте на гітарі?» «Звісно», – не моргнувши оком, збрехала Світлана. «А на якій? Шестиструнній чи семиструнній?» «На семиструнній», – впевнено сказала Світлана. «Ого, я теж! Як круто зустріти розуміючу людину з подібними поглядами». «Так, я теж дуже цьому рада», – сказала Світлана, помітивши краєм ока, що Оленка спалює її поглядом. «А кішки у вас якої породи?» Знову пішла в атаку господиня музичної крамниці. «Я просто обожнюю котиків і життя без своїх пухнастиків не уявляю. У мене їх теж двоє». «Кішки звичайні, чорна і біла», – відповів принц, тільки дуже ревниві, хоча я їх розумію. Насидяться вдома цілий день, а коли я приходжу і сідаю за гітару, вони її розірвати готові. «Ех, я теж їх розумію, якщо що, звертайтесь за допомогою», – сказала Олена, поки покупець розраховувався за струни. Вийшовши з музичної обителі, принц запитав, як йому купити у Світлани гітарний тримач. «Приходьте післязавтра до мене в магазин, я вам його принесу», – відповіла Світлана, лихоманково міркуючи, де б їй дістати цей самий пристрій. І грошей не потрібно, з радістю подарую його колезі-музиканту.
Домовились, промовив принц, обдарувавши її чудовою посмішкою. І вибачте, що одразу не подякував вам за порятунок, якби не ви, міг здорово головою об плитку вдаритись. Дякую. Будь ласка, нічого, все добре, до зустрічі післязавтра. Коли спина принца зникла за дверима Т Ц, Світлана схопила телефон і почала вводити в пошук. Тримач для гітари настінний. Гугл відгукнувся розсипом посилань і фотографій. Виявилося, що це така прикольна рогулька з коліщатками, в яку зручно вставляється голівка гітарного грифа, і інструмент висить на стіні, нікому не заважаючи. Єдине, що в їх містечку цього диковинного приладу не було в продажу, а термін доставки з інтернет-магазину – мінімум три дні. Зате була можливість самовивозу, але для цього потрібно було поїхати в обласний центр, всього вісімдесят кілометрів. Що ж, доведеться поїхати за цими ріжками, вирішила для себе Світлана і додала, ну треба ж допомогти людині. В цей момент у бутик зазирнула, завершивши свою зміну, Олена. «Як справи, мадам гітаристка?» – запитала вона, сміючись. «Іди, іди, котолюбка нещасна», – беззлобно відповіла їй Світлана і тут же похолола від жаху, адже вона ж набрехала принцу, що грає на гітарі, семиструнній. А що як він попросить щось зіграти? Миттєво повернулась до пошуку, але тепер він звучав так. Терміново навчитися грати на гітарі в місті Н. Google видав пару приватних шкіл і викладачів, але в листуванні з ними з'ясувалося, що на цей момент вільних наставників немає. Звертайтесь через два тижні, написала одна з адміністраторів і погодилась поставити нетерплячу Світлану в чергу. Можу приходити ближче до ночі, не проблема, строчила Світлана в месенджері. Серйозно? А наші вчителі вночі сплять, відповідала їй непохитна адмінка музичних курсів. Може, вийде приєднатись до якогось учня? Ні-ні-ні. У нас всі заняття індивідуальні. В цей час за виручкою прийшов Алі, і Світлана одразу попросила у нього вихідний, а вранці наступного дня вже мчала на електричці за заповітним гаджетом. Точніше, за двома, один потрібно буде прикрутити вдома. Дорогою вона уявляла, як завтра вручить тримач принцу і як він засвітиться від щастя. Дивна справа, але їй хотілося зробити йому приємно більше, ніж здобути його в якості нареченого. Може, це і є кохання, раптом подумала Світлана, розуміючи, що так воно і є. На складі інтернет-магазину «Байдужа до всього світу» комірниця вручила їй пару гітарних тримачів, не усвідомлюючи, яку незвичайну роль їм суджено.
Повернувшись у своє місто, задоволена Світлана йшла засніженою вулицею та раптом згадала, що неподалік від вокзалу розташоване те саме приміщення з музичними курсами. Прийнявши рішення, вона впевнено увійшла в установу і одразу натрапила на ту саму адміністраторку, яка вголос повторила їй все, що писала вчора. Але не звикла відступати, Світлана вирішила самостійно переконати когось із викладачів, позайматися з нею або хоча б показати кілька акордів. Спробувавши відірватися від жінки, що йшла за нею по коридору, Світлана обережно відчинила перші двері з табличкою «Одинцов Д С». «Дівчина, ну що ж ви творите? Урок же йде», – зашипіла адміністраторка. «Я тільки спитаю», – відповіла їй Світлана. «Дмитро Сергійович, вибачте, це та сама ненормальна, якій терміново треба навчитися грати на гітарі». Світлана обернулася і раптом побачила перед собою знайому посмішку та окуляри з товстими скельцями. «Добрий і веселий», – подумала вона, перш ніж ступити до нього, але раптом оступилася, махнула руками і почала падати прямо біля самого порога навчального класу. Прямо в обійми принца, що кинувся їй на допомогу і не дав упасти тій, про яку думав вже цілий день. Вилетівши з рук Світлани, пакет розкрився, і до ніг, завмерлої в обіймах пари, підкотили два гітарних тримачі, які витріщалися на людей своїми смішними ріжками. Через три місяці Світлана і Діма одружилися, а кумедні рогульки отримали почесну місію надійно тримати на собі семиструнну гітару та фотографію подружжя Одинцових. А через деякий час співробітники торгового центру проводжали Світлану в декретну відпустку. Її робоче місце з боєм зайняла Олена, яка без вагань замінила шовкові струни і нотні пюпітри на китайські ваги та болгарські перці. Тепер вже всі знали, що любов і морква тягнуться одне до одного не лише у веселих віршах, а й у реальному житті.